X п'ять до вашої уваги, темно-коричневий металік, двадцять три вісімсот, п'ятнадцятий рік, сто тисяч пробігу, з мінімальними пошкодженнями з США, в дуже гарному стані, як технічно, так і візуально. Хочеш бути крутим на дорозі? Приїжджайте, придбай це авто. На повному фулі комплектація, повний привід, панорама, багатозонний клімат. Є все, що потрібно в цій тачці. Безключовий доступ, електрокерування сидіннями, як водія, так і пасажира. Задня камера, електрокришка, стан салону дуже в крутому стані салон. Всі тряпочки, всі пластмаски ціленькі, гарні, немає ніяких подряпин. Кузов теж без вмятин, без царапин, без видимих дефектів. Стан салону ідеальний, технічний стан, без капіталовкладень. Хоча це і B M W, але чек не горить і на евакуаторі її возити не потрібно. Так, запустимо.
Партнер проекту «Життя на повну».
Моторчик працює супер рівно. Клімат заправлений. Вся безпека на місці. Всі функції, всі кнопочки, все працює без нарікань. сто сім тисяч пробігу. Автомобіль готовий до експлуатації повністю. Нічого робити не потрібно. Заїжджайте на тест-драйв, переконайтеся в тому, що автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Ціна двадцять три вісімсот. Працюємо кожного дня без вихідних, а також нагадую, кредит або лізинг.